Працювати треба з мая місяця починає. Ну і до осені. Це трудоємка робота.
По чому продаєте?
15 гривень за кілограм.
В ноябре буде вже понятна ціна на картошку. Ноябрь, декабрь, оце такий період. А зараз ще многі випродають, ще многі в хранилище і не спустили картошку. В тому году в Сумах в середньому була 30, а в цьому году 15, 12. Ну, в два рази ціна снизилась.
Загалом від 10 до 15 десь так в середньому. Я не дуже картоплянник, я більш каші полюбляю. Я там брав учасники, попала така якість, що два рази перебирав, вона там, ну, трошки погнила.
Ціни знизились, порівнюючи з минулим роком, як оптові, так і роздрібної мережі. В роздрібній мережі можна придбати картоплю за цінами від 13 до 15 гривень за 1 кілограм. Оптова відпускна ціна становить 11-12 гривень за кілограм. І закупівельні ціни виробників, це, як правило, дрібнотоварні виробники, домогосподарства населення, становить близько 8 гривень за 1 кілограм. Для порівняння, ціни в минулому році були в 2, а то і в 2,5 рази вищі.